Добрий день, я Альона Березняк, рада вітати вас на своєму каналі. Тут ви знайдете багато корисної інформації про відновлення здоров'я. Цей ефір буде корисний новачкам і всім тим, хто слідкує за своїм здоров'ям разом зі мною. А тема сьогоднішнього ефіру – чому ми хворіємо і чого ті методи, які працювали раніше, зараз безсилі. Часто мені кажуть, ну почекай, ну як раніше наші бабусі, дідусі обходились без всього цього, жили без БАД і хворіли менше. Багато пояснювала і нарешті знайшла приклад, який буде зрозумілий абсолютно кожному. Розповім на прикладі гомеопатії. Це нетрадиційний метод відновлення здоров'я, про який знають всі. І так як нутриціологія – це новий напрямок в нетрадиційній медицині, тому я і пропоную цей новий метод відновлення здоров'я. І так, я згодна, що гомеопатичні методи лікування, вони допомагають, але не завжди вони можуть усунути проблему, на відміну від комплексного підходу. Чому багато лікарів-гомеопатів зараз працюють в Coral Club? Я часто на наших подіях знайомлюсь з ними і завжди задаю питання, чому саме Coral Club? Всі як один кажуть, що на сьогоднішній день однієї гомеопатії замало. І гомеопатія безсила, коли організм людини сильно знешкоджений токсинами. І саме гомеопати знають, що таке інтоксикація і про важливість детокса, тому що в гомеопатії є такий розділ гомотоксикологія. І в цьому розділі є аж шість ступенів інтоксикації. В цьому відео я саме хочу звернути увагу на всі ці шість стадій інтоксикації, щоб ви могли вчасно звернути увагу, вчасно собі допомогти і зробити самодіагностику. Я із України, живу в місті Кривий Ріг, і екологія у нас тут дуже погана, дуже високий рівень шкідливих речовин в повітрі, і він в декілька разів перевищує допустиму норму, а зараз то й подавно. Тобто, якщо опиратися на розділ гомеопатії як гомотоксикологія, то науковці, які зробили висновок, що хвороба – це накопичення токсинів, як зовнішніх, так і внутрішніх, спираючись на свій досвід і роздобувши інформацію про гомотоксикологію, я можу підтвердити, що це сто відсотків правда. Тому що за чотири з половиною роки я впевнююсь, що якщо грамотно, комплексно почистити організм, у людини поступово відокремлюються хронічні діагнози, але дуже важливо робити це вчасно, тому що є остання стадія інтоксикації, це така точка невозврата, і звідти люди дуже важко повертаються. І моя задача як нутриціолога Застерегти вас, щоб ви ніколи не дійшли до тієї точки. Почнемо. Є шість стадій інтоксикації, про які важливо знати кожній людині. І це не прерогатива лікарів, це наша з вами задача. Якщо ми хочемо бути здоровими, нам потрібно бути чистими. Тобто наша з вами задача навчитися самим контролювати своє здоров'я. І так почнемо. Перша стадія інтоксикації – це вивід токсинів. Це коли людина здорова і всі токсини, які потрапляють в її організм, одразу виводяться, не затримуються і не шкодять організму. І саме на цій стадії ось ці бабусині методи, вони ще працюють. Людина промерзла, намочила ніжки, все може закінчитись просто на рівні нежиттю. Він вип'є чай, попарить ніжки і все буде гаразд. На цій стадії працюють всі чотири видільні системи. Перша система – це кишечник, це така каналізація нашого будинку. Через кишечник виводяться всі процеси метаболізму. Друге – це нирки. Вони фільтрують всі рідини. Нирки потрібно берегти, тому що дуже вразливі через їжу, алкоголь, напої, шкідливі звички. Третя видільна система – бронхолегенева. Через неї виходить слиз. Ну і четверта – це шкіра. Всі ці чотири системи на першому етапі інтоксикації працюють ідеально. Друга стадія – реакція. На цій стадії токсини вже не виводяться так, як на першій, тому що одна з видільних систем може бути пошкоджена. Частіше за все це не працює кишечник, шлаки, яди і токсини не виводяться, і людина опиняється на стадії реакції. Що таке стадія реакції? Це вже коли дитина або дорослий не просто зіштовхуються з нежиттю, а це вже має температуру, або зіштовхнулися з котиком чи пилком, уже є алергія. Тобто організм не справляється, він вже дає реакцію. Третя стадія – накопичення токсинів, і вона є найнебезпечнішою. І в наш час на цій стадії можуть опинятися не тільки дорослі, а й діти. Це така сліпа зона, в якій знаходиться велика кількість людей. І сьогодні люди переходять на першу стадію інтоксикації тільки після концепції здоров'я від Coral Club. На третій стадії людина може не відчувати яскраво виражених симптомів. Накопичена зайва вага – так, чи яскраві симптоми, на які потрібно звернути увагу, це хронічна втома, нестача енергії, прокинувся, вже втомився. То це вже коли наші наднирники втомлені і погано працює кишечник. Або ще гірше, коли всі чотири видільні системи працюють зі збоями.
І на третій стадії аналізи можуть бути хороші, але грамотний спеціаліст, він зверне увагу на те, що є хронічна втома, і е, порекомендує людині здати аналіз на С-реактивний білок, тому що саме він буде вказувати на запальні процеси, які вже є в організмі. На цій стадії ці запальні процеси вже починають проявлятися, і якщо людина вчасно не діагностує і не почне профілактуватися, вони переходять в хронічні. Втома, зайва вага, бородавки, папіломи – це також є сигнали. Четверта стадія насичення. На цій стадії організм починає рятувати людину через високе скопичення гною, за постійних запальних процесів, через велике скопичення бактерій, вірусів, грибів, паразитів. Організм починає це все капсулювати. На цій стадії характерні кісти, міоми, фіброми, мастопатії. Вже більше починає накопичуватись жир, вага значно збільшується. І якщо на третій стадії хронічна втома, там плюс три-п'ять зайвих кілограмів ми не звертаємо увагу, то на четвертій стадії плюс п'ять кілограмів аж бігом налипає. От чому я завжди кажу, що не буває здорових людей з зайвою вагою. І не думайте, що зайва вага – це просто не естетично. Зайва вага – це накопичення токсинів, які в подальшому переходять в хвороби і дуже серйозні. І організм таким чином рятує нас від отрут, від токсинів, від гною, щоб вони не гуляли по організму, не отруювали його. І щоб людина далі продовжувала жити, організм так капсулює їх і ховає в новоутворення. Всі доброякісні новоутворення – це насичення та розфасовка токсинів. Що потрібно робити? Не оперуватись та пити гормони. Потрібно розумно почистити свій організм. Ще краще не доводити свій організм до такого і займатися профілактикою. П'ята стадія дегенерації. А тут відбувається накопичення токсинів вже на клітинному рівні. І якщо до цього скопичення токсин було на рівні тканин, то тут вже на рівні клітини. Коли поражається сама мембрана клітини, це така броня, яка не пропускає в клітину ні віруси, ні бактерії, але до того часу, коли в організмі ще є ресурс. Шоста стадія – це вже незворотні процеси. І на цьому етапі не просто поражається мембрана клітини, а вже ядро клітини. Якщо людина нічого не робить, ніяк не чистить свій організм, то до п'ятдесяти років тридцять відсотків від власної ваги вона буде носити з токсинів. А буває, що і всі п'ятдесят відсотків, і це печально. Дивіться, друзі, якщо ще з п'ятої стадії інтоксикації ми можемо людину перевести на першу стадію виведення ядів і токсинів, то з шостої це буде зробити дуже складно.
практично неможливо. Так, є випадки, це колосальний труд, потрібно буде суміщати багато методів оздоровлення і просто краще до цього не доводити. Я щойно розповіла вам про шість стадій інтоксикації, навела приклади, чому ті методи, які працювали раніше, зараз не працюють на прикладі гомеопатії. Я сподіваюся, тепер ви будете більш уважніше до себе, будете займатися профілактикою, піклуватись про себе і не будете відкладати своє здоров'я на потім. Сьогодні, щоб залишатися здоровим, в першу чергу необхідно бути чистим. Інших варіантів немає. Немає чарівної пігулки, немає чарівного лікаря. Лікарі зовсім інша річ. Доктор для того, щоб потушити пожежу. А ми в Coral Club, щоб навчити вас не доходити до цієї пожежі і не бігати по лікарям. Наша програма Coral Detox Plus на основі живої біодоступної води, тому що якісний детокс він не може бути без води. Я встроїла цю програму для себе на щоденній основі уже чотири з половиною роки. Я не п'ю детокс, коли вже перейду на третю стадію інтоксикації. Я п'ю його регулярно, тому що це є база. Це те саме, що ми будемо кожного дня жити десь в горах, дихати горним повітрям. Це такий санаторій на дому. Досвідом скажу, що всі люди, які теж обрали Coral Detox Plus базою, в період ковід перенесли його набагато легше, ніж люди, які взагалі не чистили свій організм. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх під відео. Також під відео я залишу свій номер телефону. Ви можете знайти мене в будь-якому месенджері, написати і отримати безкоштовну консультацію. Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі в новому відео.